Дарвін та сатана найтрагічніша історія відомого атеїста. Коли Дарвін був у юному віці, він вивчав Боже Слово із наукою. Через це деякий час він почав вірити в інші факти, які суперечать Біблії. Він почав підкорюватися сатані. Все через те, чим людина себе насичує, те в неї і на серці. Через деякий час він написав книгу, що людина пішла від мавпи, землі мільйони років, що нема Бога. Багато людей почали цю теорію сатани розповсюджувати. Радянський Союз є прикладом для невірства в Бога. Людина сама свій шлях вибирає, бо Бог дав право вибору людині. Біблія – це та книга, в якій все написане збувається, а теорія Дарвіна – то хитрий задум сатани, який є неправдою. Тож чим людина наповнює себе, в те вона і вірить. Нас може спасти тільки віра в Ісуса Христа. Написано: хто вірить, що Ісус – це Син Божий, буде мати вічне життя. Амінь.